Добрий день, леді та джентльмени. В ефірі новий дайджест новин від Seller Online. Сьогодні в нас трошки такий маленький випуск, тому що усі сконцентровані на очікуванні нового сезону, який все-таки розпочався. Після закінчення виборів, після закінчення усієї метушні з ними, ви можете бачити, що кількість ваших замовлень поповзла нагору. Це дуже класно, ми дуже з цього радіємо. І сподіваємося, що в усіх вас сезон пройде також дуже успішно та з вигодою саме для вас. Отже, трошки, трошки, трошки новин, які можуть вам трошки полегшити цей сезон і, сподіваємося, принесуть радість, задоволення та переваги у вашій роботі. Отже, Etsy. Що в нас нового на Etsy? На превеликий жаль, загалом проблема з входом до сайту і з тим, що декілька провайдерів українських отримують результат, що ви заходите з підсанкційної території, ще не вирішена, але локально все більше і більше провайдерів щось таке роблять, щоб їх клієнти могли все-таки зайти і нормально працювати. Тобто, якщо у вас з вашим основним провайдером все ще зберігається ця проблема, скоріш за все, ваш мобільний провайдер це вже вирішив, чи навпаки. Тобто, якісь можливості працювати у вас вже є. Ну, дуже шкода, що не в усіх, дуже шкода, що це ще затримується, глобальне вирішення, але сподіваємося, що все все-таки прийде до норми. На цьому тижні ви могли бачити ще проблеми з особистим кабінетом на Etsy, якщо заходити в нього через аплікацію. Не працювала сторінка замовлень, а у деякі моменти не працювала і сторінка зі статистикою. Але, що дуже добре, зараз ці проблеми вже також потрошку зникають. Ефективніше перевстановити аплікацію наново, але навіть якщо ви нічого не робите, скоріше за все, у найближчий день, два, три усе прийде до норми. Скоріше за все, зараз Etsy робили якісь зміни в особистий кабінет, як вони це дуже люблять робити на початку сезону, але зазвичай в них взагалі все рушиться. Цього разу обійшлося лише аплікацією, і це досить добре. Отже, все має налагодитися само собою, вам не треба нічого робити. Я вважаю, це дуже класна новина. Новина номер 2. Запрацював вже анонсований ще десь пару місяців тому особливий закритий клуб для особливих покупців з США.
Вхід до цього клубу за запрошеннями, тобто їх розсилає само Etsy, ми на це ніяк не впливаємо, але ці покупці отримують додаткові переваги. А що з цього нас найбільше всього цікавить, вони отримують безкоштовну доставку, особливо товарів, де доставка коштує десь до $20. Отже, для цих покупців, коли вони роблять у вас замовлення, доставка коштує $0. І ви можете це побачити у себе в продажах, що на такі продажі, якщо воно у вас мало місце, клієнт не заплатив нічого за доставку. Не хвилюйтесь, будь ласка, ці доставки покриє Etsy самостійно. Вам для цього нічого робити не треба. Ви не залишитесь без оплати за вашу доставку. Просто ви її отримаєте від Etsy, а не від клієнта. Якщо ви таке вже бачите у себе в продажах, не хвилюйтеся. І нагадую, що десь вже місяць як Etsy надає перевагу у видачі товарам, які в доставці по США коштують до $6. Це не дуже велика сума, звичайно, і не всі в неї вкладаються, але зараз такі правила. Це мається на увазі саме перевага у видачі у пошуку, тобто лістинги, в яких ціна за доставку нижче, будуть показуватися вище. До речі, про доставку. Новини з України. Дуже класні. Я вважаю, що для вас це буде дійсно великою перевагою. Нова пошта Глобал починає з 11 числа новий, з 11 листопада, тобто це вже почалося, нову дуже класну акцію з доставками до США, Канади та Мексики. У ці три країни доставка посилок вагою до 5 кілограмів фактичної ваги буде оподатковуватись, буде оплачуватись лише за фактичну вагу, не за об'ємну. Якщо ви шлете якусь подушку, яка займає отакий, отакий, або отакий, ну тобто дуже велику подушку, чи, наприклад, іграшку, в якої дуже велика об'ємна вага, але дуже мала фактична. Тепер ви платите лише за фактичну вагу. Так, для Direct доставки, тобто для кур'єрської доставки саме до вашого покупця, до прямої доставки, яка займе 8, 9, 10 днів у руки клієнта. Тобто це експрес і коштує вам лише за фактичну вагу, як у Укрпошти.
Канада, Мексика та США. Тобто США як найбільший ваш покупець, Канада як теж досить класний напрямок для покупок. І до того ж, у Канаді, як ми вам вже казали, можуть бути страйки. Вони ще не розпочалися, але вони можуть розпочатися. І до цієї країни краще за все посилати відправки якимось кур'єрським способом. Зараз, поки ця проблема з поштою не вирішиться. А ще після того, як Нова пошта відкрила своє представництво у Канаді, доставка туди зараз займає десь в середньому 9 днів. Лише 9 днів. І з оплатою по фактичній вазі. Я вважаю, це взагалі супер. Користуйтеся, будь ласка, усім клієнтам Seller Online, які будуть оформлювати оцю відправку, їм буде рахуватися за фактичною вагою, не за об'ємною. Користуйтеся, поки є така можливість. Я вважаю, у сезон це прямо must, must, must have. Ну і наостанок новини від Seller Online. Теж пов'язана з Новою поштою. Спеціально на сезон, як подарунок до сезону, Seller Online пропонує вам абсолютно нову можливість. Ви можете формувати документи на відправку Новою поштою, тобто кур'єрська пряма доставка до ваших покупців, і відправляти їх з найближчого відділення Нової пошти самостійно, але використовуючи усі переваги тарифів, усі переваги ось цих акцій, бонусів і так далі, як для клієнтів Seller Online. Тобто у своєму особовому кабінеті ви формуєте відправку Новою поштою до адреси клієнта. Йдете до вашої Нової пошти найближчої і там цю відправку відсилаєте. Вона їде напряму до клієнта. Не треба більше слати до складу Seller Online у Києві. Тобто ви економите 1, 2, 3 дні, в залежності від того, де ви знаходитесь. У високий сезон навіть пара днів може мати дуже значні переваги. Вони можуть коштувати вам дійсно дуже багато ці пари днів. Користуйтеся, будь ласка. Вся інформація, як завжди, буде у новинах на сайті та у розділі з Help and Support, тобто допомоги Seller Online. Ви там зможете прочитати, як саме це зробити.
Нічого складного, абсолютно. Просто усі переваги і з комфортом відправки від вас. Ви також можете надсилати це, як завжди. Якщо ви не дуже кудись торопитесь, якщо ви не дуже кудись поспішаєте, так? Або, наприклад, якщо у вас є яка-то кількість відправок і вам просто легше це зробити один раз через склад, аніж бігати на нову пошту відправляти окремо, ви можете, так само, як і завжди, робити відправки через склад у Києві. А можете самостійно, якщо вам так вигідніше і простіше. Будь ласка, обирайте, будь ласка, користуйтеся, будь ласка, отримуйте ці переваги у швидкій доставці, бо сезон – це така справа, коли треба завжди мати на увазі, коли саме і як ваш товар потрапить у руки клієнта. Нагадуємо, що до Чорної п'ятниці залишилося зовсім небагато. Чорна п'ятниця в нас цього року – це 29 листопада. І буде вона декілька днів, як завжди, бо це вже не зовсім п'ятниця, це вже набагато більше, набагато довше. Фактично це тиждень знижок. 11.11 в нас вже пройшло. Ми зможемо побачити, наскільки велика кількість продажів була цієї дати. Але я можу сказати, що великих знижок ані на Etsy, ані на Амазоні особисто я не бачила. Тобто всі клієнти все-таки розраховують на Чорну п'ятницю. Ви можете вже по своїм магазинам помітити, що у вас значно підвищилася кількість переглядів, додавання корзину, лайків і так далі. Тобто люди готуються, вони готуються до великих купівель. Можливо, для вас буде доброю ідеєю розпочати великі знижки трошки раніше, щоб клієнти мали змогу купити, а ви мали змогу обробити ці відправки, відправити чи навіть пройти таможню, тому що це, як завжди, саме вузьке місце для відправок у високий сезон. Але це, звичайно, ваша особиста справа, як саме це зробити, як, коли, що саме ви хочете досягнути. Ми лише можемо сказати, що успіхів усім і сподіваємось, що все-таки сезон цього року пройде добре, бо це була досить напружена підготовка до сезону і досить такі події, що йому передували. Тобто тепер ми маємо попрацювати і зробити все, щоб отримати максимум з цього періоду. Тож, бажаю успіхів і до наступних зустрічей. Па-па!